Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте у проєкті Українського радіо «Радіодень».
Триває програма Українського радіо Луцьк на студійному годиннику дванадцята тридцять п'ять. З вами Ольга Шарута. В ефірі передача «Радіодень». У Луцьку здійснюється аналіз безпекового середовища привокзального району міста. Про це Українському радіо Луцьк повідомила керівниця громадської організації «Розвиток Волині» Ірина Колковська. Про цілі, мету, очікувані результати гендерного аудиту привокзального району міста Луцька говоримо сьогодні у Радіо Дні з гостею студії Українського радіо Луцьк, учасницею проєкту, менеджеркою громадської організації «Розвиток Волині» Аллою Доманською. Говоримо про проєкт, який зараз реалізовується на теренах Луцька. Йдеться про аналіз безпекового середовища привокзального району. З чого все розпочалося? Україна в умовах війни зробила історичний крок. На державному рівні проголосовано за резолюцію тринадцять двадцять п'ять. Крім того, переглянуто головні її аспекти, які потрібно було адаптувати до реалій українських, яка зараз в умовах повномасштабного вторгнення України. Отож, про все по порядку.
Йдеться про резолюцію Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять, яка носить назву «Жінки, мир, безпека». Це один з основоположних документів цієї організації, який створює якісь умови і безпекові вимоги до діяльності урядів країн, які цю резолюцію ратифікували в секторі безпеки. Але безпеки не в тому вузькому розумінні, яке зараз нам в першу чергу, як людям, які живуть в країні, яка воює, спадає на думку, а безпеки в дуже комплексному розумінні. Тобто, в першу чергу, безпеки життя, але і безпеки здоров'я, безпеки екологічної, безпеки інформаційної безпеки, якої потребуємо ми для того, щоб повноцінно просто кожен день проживати. Власне, ця резолюція має на меті розширити вплив жінок на цю сферу, щоб жінки і дівчата долучалися до усіх рівнів прийняття рішень в різних безпекових питаннях в тих країнах, які цю резолюцію підтримують. В нас унікальність ситуації, про те, що ви згадали в запитанні, йдеться про те, що, власне, минулого року, двадцять другого, Україна переглянула план дій, який відповідно до цієї резолюції втілюється в нашій державі, і Україна стала однією з небагатьох, а якщо я не помиляюся, однією з двох держав, які оновили і переглянули цей план дій в поряд з Афганістаном, так, перебуваючи у стані війни.
Поряд з Афганістаном.
Тобто, зазвичай такі ці всі безпекові заходи, вони спрямовані на превенцію, тобто вони на те, щоб запобігти виникненню небезпечних ситуацій. Ми цей план вже переглянули, перебуваючи в цій небезпечній ситуації, маючи безліч цих викликів, які виникли і пов'язані з війною. І Тому це унікальність цієї ситуації. Відповідно, коли цей план дій був переглянутий на державному рівні, наступним кроком, звісно, були виникнення, перегляд, оновлення таких планів дій на регіональному рівні. І наша область, як і інші, минулого року розпочала цю роботу. Паралельно з тим, в нашій області була створена коаліція, тобто завершився процес створення, дотворення коаліції «Волинь тринадцять двадцять п'ять». Це об'єднання і громадських організацій, і державних установ, і просто зацікавлених осіб з різних сфер, які об'єдналися, власне, для того, щоби діяти і зі сторони громадськості на реалізацію плану дій з впровадження резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». І от коли ми там юридично вже зафіксували на початку дві тисячі двадцять третього року існування коаліції, підписали відповідний меморандум, і першим з завдань цієї коаліції було, власне, долучитися до оновлення, до локалізації обласного плану дій з виконання резолюції «Жінки, мир, безпека». Чим ми відразу і зайнялися, тобто була проведена чимала робота, дуже було залучено багато і фахівчинь, які розробляли певні заходи, які будуть виконуватися в наступні три роки для виконання нашого локального плану. І маємо сказати, що наша ця робота увінчалася успіхом, адже всі правки, які ми в коаліцію напрацьовували, були затверджені, і розпорядженням голови Волинської обласної військової адміністрації цей план дій був ухвалений, так, і розпочав свою, можна сказати, роботу.
Ухвалений.
Тобто всі залучені виконавці різних заходів могли взятися вже до цієї роботи. Одним з заходів цього обласного нашого локального плану дій був і аудит безпеки міста Луцька, який ми зараз вже реалізовуємо в рамках проєкту, на який громадській організації «Розвиток Волині» разом з коаліцією «Волинь тринадцять двадцять п'ять» вдалося залучити фінансування, фінансову підтримку. І зараз за підтримки уряду Канади і Українського жіночого фонду ми можемо цей проєкт впроваджувати у нас в області. Крім цього проєкту, нашій коаліції вдалося ще залучити додаткове фінансування на реалізацію ще одного проєкту флагманські ініціативи з просування резолюції Ради безпеки ООН, який теж реалізовує громадська організація «Партнерка Гендерний креативний простір» в нас в області. Адвокаційна кампанія стосовно резолюції «Жінки, мир, безпека», щоби в наших органах місцевого самоврядування зрозуміли, що це важливий документ, який потрібно брати до виконання і на нижчому рівні.
Бо насправді в нас там за державними вказівками, інструкціями органи місцевого самоврядування до виконання цієї резолюції можуть долучатися за бажанням, тобто це рекомендовано, немає якихось таких вимог. Відповідно, часом це тягне за собою те, що на неї не звертають уваги і уникають роботи в цьому напрямку. Але ось інший ще один проєкт, який буде стимулювати громади в нашій області, аби вони теж розуміли, що таке резолюція Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека», чому вона потрібна саме громадам, не так нам на глобальному державному рівні, а от нам на нижчому, на рівні громад. І щоб вони теж долучалися до виконання і напрацьовували вже, власне, свої такі ще менші плани дій.
Чому на рівні громади зараз маємо на увазі конкретно Луцької і конкретно локального одного регіону Луцька, бо, на жаль, немає фінансування, щоб здійснити такі аудити безпеки по всіх районах Луцька. Важливо проаналізувати оті безпекові виклики, особливо в тих умовах, в яких живемо. Знову ж таки, повертаємося до умов війни.
Скажу про неможливість зробити більше, там ще є обмеження не тільки фінансові питання, ще трошечки в часі, в ресурсах, але якщо почати цю роботу, то вона так, ми віримо, що буде ну, такий ніби як інструмент, який ми покажемо зараз, і потім його можна буде реалізовувати, бо цим проєктом також передбачено і те, що ми поділимося результатами нашої роботи не лише отут у Луцьку з Луцькою міською радою, чи Волинською радою, чи адміністрацією, які безпосередньо будуть вже реалізовувати або ні ті наші рекомендації.
Перший крок завжди найважчий.
А ми також плануємо поїхати і в інші райони області, щоб з ними поділитися цим інструментом, як це впроваджувати. Чому це важливо? Ну, насправді це важливо в будь-який час, незважаючи на те, війна чи не війна, тому що ми всі люди і в кожного нас є якісь свої особливі потреби. І, власне, те, щоби збудувати навколо нас місто, яке є доступним, яке є безбар'єрним для нас не лише в плані фізичного доступу, але в плані доступу до усіх послуг, які є в громаді, до усієї інформації, яка є в громаді, до будь-яких засобів, якими можна скористатися як мешканець чи мешканка громади, тому важливо такі речі вивчати і впроваджувати. Тим не менше, чому важливість цього проєкту загострюється, напевно, зараз у час війни? Ми усі розуміємо, що наші військові, які повернуться з бойових дій, на жаль, не всі повернуться в доброму здоров'ї і психологічному, особливо фізичному. Тому що це перше, що ми можемо бачити своїми очима, це травми фізичні. Багато з них втратять найелементарніше, це кінцівки, чи руки, чи ноги. А це все впливає на цю нормальну життєдіяльність, до якої вони звикли, до якої ми звикли. Банально, ці люди, які повернуться назад до себе додому, мають мати можливість так само, як і до того, як вони пішли на поле бою, ходити в магазин, ходити в кафе, ходити в кінотеатр. Це вже такі якісь речі звичайні. Вони мають мати можливість в лікарню потрапити самостійно без сторонньої допомоги.
Бо це ж так само йдеться не лише про те, що немає кому допомогти, це ж йдеться про гідність людини. Тобто кожна людина має бути гідною того, щоб могти себе обслуговувати самостійно. І, власне, створення оцього доступного середовища міського є надзвичайно важливим. І ми маємо це зробити зараз для наших військових, які повернуться, тому що це, напевно, те, що ми завинили їм. Вони там воюють за нас, ризикують своїм життям, ризикують своїм здоров'ям і фізичним, і психологічним. Ми тут маємо створити для них усі умови, щоб вони повернулися в таке середовище, де вони не будуть почувати себе зайвими, де вони не будуть почувати себе чужими, де вони будуть почувати себе вдома.
І уже безпосередньо підготовчий етап пройшов. Давайте поетапно. Що він включав в себе? Адже це не так легко просто захотіти проінспектувати місто, так, визначити позитиви, негативи, бо потрібно як мінімум ще й аналітику якусь пізніше задіяти, щоб могти презентувати те, що ви казали. Тому давайте поетапно, наскільки ємний цей процес і скільки людей доводиться долучати, щоб наші слухачі розуміли, що в принципі кожен лучанин зараз глобально має можливість висловити свою думку щодо конкретного району міста, так, бо це теж частинка нашого життя. Ну, а уже пізніше, як матриця, кожен волинянин теж мав би усвідомити, що саме від його зручності, від того, а що для нього важливо будуватися і адаптовуватись наші простори, в яких ми живемо, бо ми там щодня.
Цими днями стартує безпосередньо уже аудит. Тобто наші команди мобільні виходитимуть на вулиці міста Луцька, зокрема привокзального району, і проводитимуть сам, здійснюватимуть так саме аудит.
Інспекцію, так?
Що цьому передувало? Звісно, що ми, замислюючи цей проєкт, вивчали різні вже напрацювання, які були до того. Методики вже є відпрацьовані, дуже багато є різних рекомендацій, як краще проводити, на що звертати увагу. Ми досліджували ці речі, обирали те, що нам найбільше підходить, робили якісь акценти, свої доповнення, зважаючи на ситуацію. Щоби зробити ці доповнення більш конкретними і притаманними саме при вокзальному району міста Луцька, ми запустили онлайн-опитування, яке можна ще досі пройти, і я закликаю, якщо хтось ще не проходив, долучитися, на сторінці громадської організації «Розвиток Волині» у Фейсбуці можна знайти цю інформацію. І ми спочатку опитали мешканців Луцька і мешканців привокзального району про те, як вони відчувають себе там. Досить такі цікаві речі побачили уже.
Активно люди відгукнулись на таке опитування?
Я не знаю, як можна оцінити активність, ну, мені б хотілося, щоб більше, але якусь картинку скласти вдалося. Крім того, ми ще заручилися допомогою студенток історичного факультету, він не так повністю називається, Я точно назви не згадаю зараз.
Але всі зрозуміли, звичайно, так.
Так, так, нашого Волинського національного університету, і вони ще пройшлися і зробили офлайнове опитування, бо ми розуміли, що коли ми запускаємо опитування в інтернеті, воно охопить визначену таку аудиторію, яка має доступ до інформації. І знову ж це таки про доступність, так? А, наприклад, не всі люди старшого покоління можуть скористатися таким способом. Ми зробили ще й опитування на вулиці, наживо, і частина з тих анкет, які у нас є, вони були створені під час живого опитування людей. І це був етап, який ми на основі інформації зібраної, ми вносили вже корективи в бланки, з якими працюватимуть наші команди. Як ми формували команди? Це теж цікава дуже історія, тому що нам насправді було би легко знайти якихось людей приблизно нашої вікової категорії, навіть якщо взяти там Так, так, і піти на вулицю провести цей аудит.
Активних, яким легко пересуватись, так?
Але це неправильно, тому що за методологією в командах мають бути представники навіть різного віку, різної статі, бажано різної зайнятості, також різних фізичних можливостей. І ми так намагалися наші команди сформувати. Я не можу сказати, що нам це вдалося прямо на сто відсотків, як уявлялося на початку, але ми намагалися, і зараз у нас вже є п'ять сформованих команд, які пройшли попереднє навчання. У нас був дводенний тренінг, на якому ми розбиралися про зв'язок гендерної рівності і тротуарів. Це такий цікавий був коментар на завершення першого дня нашого тренінгу від одного з учасників. Ну як же ж вони це все пов'язано? А виявляється, що насправді пов'язано дуже. І от ми підвищували, власне, цю гендерну чутливість наших всіх членів і членкинь цих команд. І також ми з ними говорили про інструменти впливу, саме громадського впливу на дії, які вчиняє влада, власне, місцева влада. І от цей аудит безпеки, він є одним з тих інструментів, який ми можемо використати, який є зараз доступний для нас, тому що ми, залучивши оцих людей різного віку, різної зайнятості, нам також дуже дякуємо ми за співпрацю Луцькій міській раді, яка теж долучилася. У нас є представники різних департаментів Луцької міської ради, які теж входять в ці команди. І, власне, от такий комплексний підхід до формування цих команд, я думаю, дозволить нам зробити і комплексний цей аудит, тому що ми зможемо побачити з різних сторін, з різних точок зору одні й ті самі речі. Наприклад, якщо банально завжди, коли говорять про доступність, говорять про пандус, так, але пандус, він теж може бути розглянутий з різних точок зору. З точки зору людини, яка ним взагалі не користується, з точки зору людини, яка його встановлювала відповідно до якихось там ДБНів або можливостей приміщення, де він встановлений, і з точки зору людини, яка, власне, на кріслі колісному буде ним користуватися.
Яка не буде їздити так.
І це будуть кардинально різні думки. І от завдання наше далі за підсумками тої інформації, яку зараз будуть збирати протягом вересня-жовтня наші команди, зробити такі рекомендації, щоби той пандус він став зручним для всіх і потрібним для всіх. Або якщо він комусь не потрібен, щоб він в якийсь момент, можливо, навіть знадобився комусь іншому. То якось мені хочеться зараз попередити людей, бо, зважаючи знову ж таки на воєнний час, ми там і писали такі офіційні листи, але я розумію, що наша тривожність зараз суспільства дуже велика, і коли ви побачите на вулиці людей з папками, бейджиками, з ручками, які ходять щось по Луцьку, фотографують і міряють, і щось собі записують, то щоб люди не лякалися.
Так, і не повідомляли, що це якісь так.
Це так, поліцію викликати не обов'язково, ну, якщо вже так станеться, то ми до цього готові, але це просто ми проводимо аудит Луцька, щоб зробити його комфортнішим для нас усіх.
Ну і один з компонентів бомбосховища теж проаналізовані, так, чи далеко до бомбосховищ діставатися мешканцям району.
Е,
Знову ж таки, зауважте, що було обрано не випадково привокзальний район, бо там дуже різна інфраструктура. Ось цей момент проаналізуйте, будь ласка.
так, так. Е, ну, якщо говорити про укриття, так, цей пункт є окремим у нас в наших анкетах, які стосуються і інформування про наявність укриттів, і їхній стан, тобто, ну, це теж буде вивчатися. А стосовно привокзального району, так, ми його обирали з одного боку, перша була наша причина його обрати, ну, щоб не центр, тому що завжди все, що не робиться, завжди все робиться в центрі, і він, мені здається, вже перенасичений тим, що його вивчають, його досліджують, в ньому щось відбувається. З іншого боку, привокзальний район – це ворота міста, тому що це залізничний вокзал, куди приїжджають найперше люди, які мандрують. Зараз це дуже серйозна точка, тому що часто саме залізничним транспортом користуються військові, які повертаються додому або на ротацію приїжджають, ще якісь такі речі. Тобто це такий насичений в цьому плані. Хоч і Луцьк не дуже там в залізничному плані зручний, але тим не менше користуються. Крім того, в цьому районі, ну, в тих межах, які ми для себе визначили, дуже є достатньо різноманітно представлено інших сфер життєдіяльності міста. Тут є і медицина, і освіта, і освіта, причому представлена повністю, від починаючи дитячого садочка, школа, факультети університету. Так само є заклади спортивні, які теж люди використовують, різні супермаркети, розважальна сфера. Так само по забудові дуже цікавий цей район, тому що є і приватний сектор, і, і багатоповерхова забудова, що теж цікаво, тому що вони по-різному розвиваються, і ми самі можемо бачити по тому, як відбуваються, наприклад, якісь ремонтні роботи в місті, які ставляться пріоритети.
Багатоповерхова.
Це зазвичай приватна забудова трошечки має нижчий пріоритет, але ж люди там теж живуть, і в них теж є якісь потреби, і ну, вони ж теж лучани, зрештою. Так само про різноманіття вулиць. У нас там є й широкі проспекти, і дуже маленькі вузенькі вулички. І це все нам якраз дасть можливість поглянути на місто отак комплексно, щоби чим докладніше його проаналізувати і якісь зробити висновки. Тому на цей район впав наш вибір, і навіть чим далі працюючи з ним, ми ще жодного разу не пожалкували, тому що кожен раз відкриваються якісь нові цікавинки. Тим паче, що формуючи наші команди, ми почали залучати різних людей з їхніми поглядами, інші громадські організації, які теж працюють.
Ну, от, власне, урбаністів залучили, ті молодих, які готові той простір з такої точки зору вивчати, так?
Так, так. Ну, тут навіть не про нестандартне мислення, тут вийшла така цікава колаборація у нас в тому контексті, що ми, як громадська організація, яка переважно займається гендерними питаннями, жіночими питаннями, ну і, власне, ці методики проведення гендерного аудиту безпеки, вони з такої точки зору більше, я б сказала, людської, підходи з точки зору людини, а урбаністи, містобудівники, вони трошечки дивляться на ці речі ще з іншої точки зору, яка теж важлива, тому що те, що треба людині, те, що хоче людина, не завжди можливо зреалізувати. Тому треба знайти якісь шляхи для того, щоб можна було цей компроміс був між можливостями і потребами. Хоч і, власне, це залучення цієї громадської організації «Просторовий рух», з якою ми почали цю співпрацю. Хлопці там ще є працівниками Луцького національного технічного університету. То у нас така вже вийшла велика колаборація, бо в нас і Волинський національний залучений, і Луцький національний технічний університет залучений. Тому дуже це так надихає. І от саме ці різні підходи дають нам можливість докладніше знайти якісь, по-перше, недоліки, а по-друге, і знайти переваги, так, тому що ми бачимо, ну, насправді за останні роки дуже багато в цьому напрямку змін відбувається, ну, в напрямку побудови доступного середовища міста.
Переваги.
Це і на законодавчому рівні, а відповідно потім і на рівні виконавців реалізовується. Тим не менше, ще ж є речі, які лишаються неохопленими, і от тут ми цим проєктом сподіваємося звернути на них увагу так точково і потім, щоби усунути, якщо є якісь недоліки, або підсилити ті переваги, які вже ми маємо.
І якраз на етапі аналізу це все відбувається, бо команди в місті вивчають, поки що заносять дані. Що далі? Забігаючи наперед, бо будемо обов'язково ще робити підсумкову зустріч, де будемо аналізувати ті результати, які ви презентуєте уже Луцькій міській раді та іншим громадам Волині, так? Що ще? Мені цікавить момент аналізу, бо це досить ємний процес, від якого і залежатиме, а в яких напрямках будуть звертатись увага, на які точки, на які якісь речі. Знову ж таки, цей момент як будете забезпечувати?
Це вже буде наша внутрішня командна робота. Власне, ми будемо пробувати своїми силами, адже у нас в команді проєкту є фахівчині, які в цій темі працювали раніше. Якщо знадобиться, я думаю, може будемо і залучати якихось експертів саме для підготовки цих рекомендацій. Хоча я переконана, що рекомендації будуть дуже прості і дуже зрозумілі для усіх, тобто, оскільки прості люди з, будуть ходити відповідно до якоїсь, до, до методології, зазначати про прості речі, які ми можемо побачити кожен день очима, просто що вони трошечки більше навчені зараз звернути увагу на якісь нюанси. Тому рекомендації, я думаю, будуть прості. І, власне, наша мета не зробити якісь космічні рекомендації, які потім будуть валятися десь і ніхто не зможе їх зр-.
Жить, вони мають жити.
Так, хотілося б, щоб вони були найближчим часом реалізовані. Тому я думаю, що ми навіть будемо в якісь моменти виходити на якісь компромісні рішення в наших рекомендаціях, бо, направду, є ж багато будівель, які збудовані дуже давно, ще до того, як почали взагалі говорити про людей з інвалідністю, не те, що звертати на них увагу, не те, що будувати щось для них. І насправді багато людей, які з цієї, в цій сфері працюють, говорять, що мало реально дуже легко і дуже швидко адаптувати такі приміщення для потреб людей з інвалідністю, для маломобільних людей, ну або навіть там, ну, для будь-кого. Тобто це клопітка праця і потребує або дуже багато фінансів, що часто ми розуміємо неможливо. І для нас це зараз так само питання буде про пріоритети, хоча там міські бюджети обмежені в тому, щоб там повністю фінансувати Збройні Сили України, але тим не менше все одно завжди в суспільстві не виникає зараз питання, на що потрібно витрачати гроші, чи на добудову ліфта до якоїсь будівлі для людей з інвалідністю, чи може все-таки спробувати спрямувати їх на армію, якщо це можливо. Тому я думаю, що от, власне, ці компромісні варіанти ми будемо шукати, щоби вони були реальні для виконання. І так як ми чули, ну, була б така інформація в ЗМІ кілька місяців тому, що, ймовірно, проспект Грушевського буде найближчі роки реконструюватися, то ми переконані, що от також результати так цього аудиту будуть корисні, власне, під час розробки проєкту цієї реконструкції, тому що, ну, зараз, навіть якщо просто пройтися цим проспектом, виникає дуже багато питань навіть для нормотипових людей, які просто йдуть по, по цій вулиці, не кажучи вже про те, які потреби можуть бути в людей реально з якимись фізичними вадами або з такими якимись особливими потребами в отриманні доступу до якихось приміщень, які знаходяться в цьому районі.
Ці рекомендації, так. Це була передача «Радіодень», виготовлена філією А Т Н С Т У Волинська регіональна дирекція. Регіональна дирекція.